Добрий, добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні ми з вами познайомимось со звуком Ш та буквою Ш. Ось подивіться. Буква, буква Ш, Ш, Ша, Ша, звук Ш. Давайте разом. Ш, Ш. Молодці. Каже братик Тимошу. Хочеш, букву напишу? Колосочки три і межа. Це для тебе буква Ш. Буква Ш. Ось подивіться, що на малюнку. Ш, Ш, шарик, шарик, шапка, шапка, шарф, шарф, шафа, шафа. Молодці. А ось так пишеться буква Ш. Ша. Ша. Проведіть пальчиком. Ша. Шапка. Шишка. Молодці. А зараз давайте промовимо букви разом. Дивіться. Ша. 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 Шо. Шо.
Шу. Шу. Ше. Ше. Ші. Ші. Ши. Ши. Молодці! А зараз повторюйте за мною чисто мовки. Су, су, шу. Я шкарпеточки сушу. Шу, шу, су. Сушки Саші я несу. Ше, ше, се. Саша вийшов на шосе. Си, си, ши. Я спішу і ти спіши. Малята, ось таке цікаве заняття у нас з вами сьогодні вийшло. Пропоную вам дома повторювати звуки Ш, Ша, Шо, Шу, Ше, Ші, Ши. Сьогодні ви молодці, у вас все вийшло. А зараз у нас буде друге заняття. Дивіться, будь ласка, уважно.